Четверте квітня, дванадцята дня. Представники національних заповідників Чернігів Стародавній та Софія Київська підписують меморандум про співпрацю. За словами генеральної директорки Чернігова Стародавнього Наталії Ребрової, досвід київських колег може допомогти уникнути помилок при реставрації та відновленні Спасо-Преображенського собору.
Ми починаємо дорогу по тому, щоб Спас зайняв своє гідне місце серед найвизначніших пам'яток України і Європи. І тут нашими першими партнерами стали найкращі фахівці України в цьому питанні – це Національний заповідник Софія Київська. Колосальний об'єм наукової, реставраційної, дослідної роботи, які необхідно виконати в Спасі, ми виконаємо разом.
Генеральна директорка Софії Київської Неля Куковальська каже, що після огляду собору в неї склалось враження, що священники У П Ц М П використовували його в корисливих цілях.
Вони зневажливо ставилися, і мені так здається, що вони використовували його як місце для заробляння коштів. Вони їх заробляли, але жодної копійки не вкладали. І оці закопчені стіни, оце сміття, якого тут ну, просто безліч, речі, які є неавтентичні, які дуже змінюють інтер'єри, цього не повинно було бути.
Нинішній стан Спасо-Преображенського собору вона порівнює зі станом Андріївської церкви у Києві, коли в ній правила Українська автокефальна православна церква.
Відстойлу пам'ятнику, але все одно закопчений храм був такого стану, що ну, майже так. Але з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік там йшла довга реставрація.
Неля Куковальська каже, для відновлення Спасо-Преображенського собору знадобиться теж близько десяти років, але все буде залежати від фінансування.
По-перше, треба вирішити питання з відмосткою і з відводом води від стін. Вони замокають. Прийшовши навколо, я побачила, що є контруклон із благоустрою в бік самої церкви. Слідуюче, іде капілярний підсос води тут теж, по ґрунтам я дивилася. Є зараз методики сучасні абсолютно, які стоять на тому, щоб оцей капілярний цей підсос знову загнати в землю.
Ці роботи необхідно виконати першими, щоб зберегти конструкцію собору. Окремо дослідять іконостас. Нині в соборі на благодійній основі працюють три клінінгові компанії. Щоб залучити гроші на відбудову, його відкриють для відвідування як музей. Це планують зробити до Дня Конституції двадцять восьмого червня. Також заповідник шукає благодійників, які можуть допомогти з фінансуванням реставраційних робіт. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.